Придбали в магазині Алло ось такий турнік. Турнік розсувний 4fizjo 66-100 см. Тобто можна його розтягнути, тобто відкрутити від 66 см до 100 см. До 1 метра. Так, дивимося тут. Не вказано, хто виробник, а ні, вказано. Виробник Польща. Коли його замовляли, дивилися. Тут якраз і бачимо, підписано польськими буквами. Дражик до підтягання. <clears throat> Ось так він запакований. Вже тут трошки розкручений, пробували його розкрутити, чи добре розкручується. Отже, що є <clears throat> на перший погляд, беремо в руку, досить такий важкий. Тут ще показана така собі невеличка інструкція, як його можна застосовувати. Тобто його можна вставити так між дверима, так, і можна ставити на різну висоту. Можна собі ставити зверху, можна собі ставити, щоб пробувати там тренуватися на шпагат, так, і можна ставити собі десь з самого низу, щоб там підтягуватися. Так? І так само качати прес можна. Є дуже багато опцій для застосування. <clears throat> Так, отже, витягуємо його. Він був запакований. Ось такий. Тобто комплектації. Що є тут до комплектації? Є сам турнік запакований, і є такі ось кріплення, які потрібно встановити. Ну, правда, їх є тут тільки два. Треба перекручувати. Зручно би було хоча б в дві позиції, щоб було. Які кріпляться на дверну коробку.
Закручуються і, щоби часом турнік не зісунувся по дверній коробці, їх ось таким чином закріплюють на дверну коробку і потім фіксують цей турнік. Отже, витягуємо сам турнік. Турнік дійсно досить такий важкий, добротно виглядає. <clears throat> Металевий отут відчувається. Так. Отже, турнік металевий, дійсно ж металевий. Можемо взяти магніт і попробувати. Тут металевий, тут бачимо теж. Всюди металевий. Досить такий важкий. Тут, в принципі, можна навіть якійсь меншій дитині собі качати м'язи на руці. Як гантельку собі використовувати. Як він працює? Працює він ось таким чином. Відтягуються оці червоні такі фіксатори. Так, на фіксаторах там показана стрілочка, куди він має крутитися. Так само він є ось тут такий прорезиновий, така м'ягенька гумка, щоб зручно було триматись рукою, щоб не отут за металеве. Вони не, в принципі, не рухаються.
Не рухається.
Зафіксовано рівно тут, напевно, посередині. Тому бажано, напевно, таки відкручувати що з однієї сторони, що з другої сторони, щоб рівномірно було. І далі отут ми маємо така, якби силікон, але досить такий твердий, має таку, щоб не ковзало. Але оскільки в нас полакований між дверима, то дуже ковзає все одно, і треба все-таки оці кріплення застосовувати. От зараз попробуємо його закріпити між дверима. Ось закріплений дверний між дверима коробки, але треба враховувати, що якщо гладенька поверхня, він може сковзнутися і впасти донизу, тому треба використовувати оці такі фіксатори. А ось яким чином він взагалі фіксується, тобто з одна сторона собі закріплюєш, Другою стороною ось таким чином, як показана стрілка, закручуєш, і коли вже повністю він закрутився, запихаєш оці фіксаторами, цими фіксуєш. І воно тоді тримається. Коли потрібно зняти, то відповідно знімаємо сюди і в протилежну сторону його відкручуємо. Ось. І ось таким чином його легко він знімається. І відповідно, коли поставити ці фіксатори, то відповідно на цих фіксаторах він буде триматися.